Так, всім привітики! З вами знову я, Галина, і канал "Вийти заміж за Італійця". Сьогодні нове відео накінець-то вийде. Е, хочу поговорити сьогодні в цьому відео про те, чи виходять італійські жінки за наших чоловіків заміж чи ні і чому. Так що гарного вам перегляду. І буде рецепт е, артишоків. Ну, це якби не, не блюдо, це просто як гарнір артишоки. Е, Ну, як їх готувати, покажу. Я вже колись показувала, покажу ще раз, то вже багато років пройшло. От є різні способи готувати і різні артишоки. Вони різної величини і їх по-різному готують. Так що дивіться далі, побачите, як готувати артишоки. Так, дівчатка мої дорогенькі, дякую всім, хто мене дивиться. І навіть тим, хто критикує, <laughs> бо без вас ніяк також. Як я поняла, що без вас не може бути ні один канал, ви, ви кругом. Е, так що будемо сьогодні говорити на цю тему, як я сказала, про те, чи виходять італійські жінки е, за українських чоловіків. Я би сказала, в основному е, ні. Це рідко-рідкісні дуже випадки, коли можна почути, що італійка вийшла за українця. А причина в тому, що італійки вони дуже е, требовательні, як кажуть, як по-українськи, не знаю це слово перевести, вибачте. Ну, буває, і ще будуть проскакувати деякі слова, які я не знаю перекладу, бо мені не приходить на пам'ять. Е, от, е, італійські жінки, вони в основному е, вже привикли до комфорту. Ну, Європа в основному, а італійці вони такі меркантильні, е, особливо жінки. Якщо чоловік не має гарної роботи, не має жилья і не може їй предоставити навіть сйомну квартиру, щоб вони сім'єю всією жили, і оплачувати, то вони за таких чоловіків не виходять заміж. Вони, як кажуть, створюють свої сім'ї вже, щоб коли вже вони бачать, що вони можуть собі дозволити, і чоловіки, а жінки шукають таких чоловіків. Тому у них рідко вони зараз женяться, вони живуть так просто небрачні ці діти, ну, якби сім'ї такі, вони вважаються також сім'ї, але без, без браку. От. І наші чоловіки тут в Італії, яких є і мало є, вони в основному не можуть предоставити італійкам якесь гідне життя, бо тому що вони тут на заробітках, вони мають своїм сім'ям там допомагати. І і посилати гроші може комусь. А ще е, причина, що в них менталітет зовсім другий, е, чим у нас, в наших жінок і в наших чоловіків. От, як наші чоловіки привикли, там дехто випиває, ну, часто буває, хоча багато чоловіків, які приїжджають сюди за границю, вони перестають навіть пити, тому що тут друге мишлення, друге, я кажу, другий менталітет, і деяким жінкам вдається їх спасти від цього всього, бо їм тут стидно пити. Тут нема такого, що на вулицях там тих п'яних, ну, бомжі є, так, це не від того, що там на вокзалах сплять під вокзалами. От. Але щоб так, як у нас в Україні багато дуже які чоловіків, які п'ють, і кругом можна побачити п'яних людей. Це не критика, а так, як воно є, дівчата, я кажу те, що я бачу, і як про це говорять італійці. От, і тому вони не сильно дивляться на наших чоловіків, які б вони там красавці не були, як кажуть, чи ще щось, вони на це не кидаються, тому що італійські жінки, вони себе люблять, вони собі знають ціну, от, і вони не будуть терпіти якісь там виходки, якісь там п'янки, і те, що чоловік там не, не заробляє, не цей, не приносить достатньо грошей додому, не, не водить дітей в садик, в садочок чи в школу, там не, не проводить з ними час. От. Що італійські чоловіки, вони в цьому дуже допомагають жінкам і, як кажуть, вони насчет цього вони молодці. От. І тому італійські жінки, тому що вони себе люблять, вони не будуть терпіти ніякі там виходки. Хоча у них так само є багато випадків, які в них чоловіки там і вбивають жінок, і, і б'ють їх, і мучать, але дуже набагато менше, ніж у нас, в наших пострадянських країнах. От, і, і тому це дуже важко, що італійська жінка вийде за українця, чи за молдаванина, чи ще за якогось. Вони, скоріше за все, буває, що з африканцем можна побачити, коли ми ходили там за документами, то так, насчет цього там обновляти нам треба було, я з чоловіком ходила. От, то бачила, що більшість італійок, які з тими з африканцями створюють сім'ї, їм простіше. Африканці, вони також такі, що вони шукають, там вона може бути зовсім негарна, не повна, там, а їм головне, щоб їм зробити документи, вони яку-небудь шукають італійку, якусь таку саму простішу, саму негарну, Женяться на них, аби отримати документи італійські, щоб жити в Італії спокійно, вони заводять сім'ю собі і нормально тут потім проживають. Італійка має там, якщо немає проблем економічних, вона там має сім'ю, яка її підтримує, має квартиру, має дом, має все. Він собі ну, вигідну партію знайшов і йому все рівно, яка вона там. Так що отак буває. От, і, на жаль, вони наших чоловіків не хочуть. Ну, а жінок, ясне діло, жінок наших вони хочуть, але в них також свої є ем, вигоди, бо вони думають, що українки усі зараз будуть, як, як кажуть, слухатись і робити все, що вони хочуть. Але українки наші також зараз вже навчилися жити в Європі, кажуть, і навчилися від їхніх жінок, що треба робити, на що погоджуватися, на що ні. Так що не кожна жінка зараз вже погодиться на їхні умови, якщо вони хочуть домохазяйку, щоб все їм тільки е, робила і прала, і варила, і все остальне, і дітей гляділа, то зараз майже такого я не чула, щоб таких італійок, українок було багато, що на все погоджується. Але є ще також, що не мають виходу, просто жінки і погоджуються на всякі умови. Також і ради, заради документів, і заради інших там причин, щоб мати жилье, щоб лишитися в Італії. Ну, є різні причини. Так що таке сьогодні відео. Дивіться далі рецепт артишоків і пишіть свої відгуки. У кого як були, які випадки, може хто в Італії, хто знає щось інше за мене, краще за мене. Напишіть, хто знає, чи хоч одну італійку, яка вийшла за українця, мені інтересно навіть самі знати. Ну, я за всіх не можу знати, те, що знаю, те кажу. В моєму полі зріння, кажуть, немає таких. А хто знає щось інакше, напишіть мені, будь ласка, я буду чекати ваших відповідей, на ваших коментів. Дівчатка, сьогодні знов покажу. Я вже колись давно-давно показувала, як робити артишоки. Вони є різних видів, є такі, це маленькі, вона, є такі великі, продаються круглі, то їх робиться по-другому. Я вже теж показувала колись, їх просто відварюються, оті великі, і їсться листочки отак від цей, мукаються в сілі в олію і так їх їсти. А ці в сковороді буду робити і покажу вам рецепт, як я їх роблю.
Готовлюємо воду, е, насипаємо ложку солі, вода має бути солена, і вкидаємо дольки лимона теж. І сюди будемо вкидати ті карчофи, е, артишоки, які ми почистили. Ось так я підготувала воду з солью і з лимоном. І сюди буду вкидати. Так, дівчатка, щоб почистити карчофи, е, я вже кажу по-італійськи привичка, е, артишоки. Я вдіваю перчатки, тому що від них руки стають чорні потім, коли ти їх чистиш. Я е, постійно не одіваю ці перчатки, тільки в, в крайніх випадках. А до, до артишоків також треба обов'язково, тому що будуть і нігті чорні, і руки. Потім їх важко відмивати. Бачите, які вони в нас продаються, ось такою ножкою. Ну, ця ножка не потрібна вся, тому що вона тверда. Отак відрізаємо. І всі всі листочки, їх треба зверху зривати. Ось так. Викидаємо. І зриваємо багатенько листочків, тому що вони тверді, ці верхні, їх не можна їсти. Вони навіть не, не проварюються, потім залишаються такі тверді. Ось так я щищаю, поки аж таке воно майже біле, тут не буде видно. Ну і отут оце щищаємо так само із ножки. Ось так обчищаємо все, щоб воно було чистеньке. Ось. Ось так. Оця ножка потім звариться, оце, що залишилось, вона також смачна, м'яка. Так що всю ножку не зрізайте, не викидайте. Отак кусочок оставляти треба. І оце верхній шар так само зрізаємо геть. Воно тверде, воно не провариться, не протушиться. Так що його їсти ніхто не, не зможе. Я розумію, що ми, українці, привикли, ну, не переводити продукти і все остальне, але це треба зрізати, тому що воно не годиться. І отак ще ножничками ці крайні листочки, отак я, бачите, щоб воно, бо воно тут тверде, Немає, е, інакшого виходу немає, як тільки зрізати це все. Ось так. Ось. Бачите, воно залишається таке. Воно продається вже готове, воно теж таке продається, оце зрізане, видно. Бачите, він вже чорніє цей. А там воду ми вже приготували з лимоном і солью. Тепер беремо, розрізаємо так на чотири частини цей артишок. Ось так. І от тут, бачите, всерединки Є такі штучки, вони не завжди так цей, багато є, не в кожного. І оцю серединку теж так, так само треба вирізати, тому що воно як, як ці у квітах там є у кульбаб такі ці пилинки, чи як воно, воно не їсться. І оцей кусочок кидаємо в воду з лимоном, потім вже, щоб воно цей, навіть ще можна розрізати ще напополам, щоб менші кусочки були, вони більше прожаряться. Ось так. І ось так всі почистимо, і хай вони з півгодинки в цій воді полежать трошечки, може і менше, там п'ятнадцять минут, з лимоном і солью. Я зараз всі перечищу, туди всі покидаю. Щоб вони не чорніли, їх треба тримати в солі і воді. І вони пом'якшають, коли будуть жаритися, буде краще. Ось так. Дівчатка, відсіжуємо, відсідили наші артишоки. Трошки даємо стікти воду з, з водою з сіллю. Трошечки я навіть сполощу їх і будемо жарити на сковородці. Так, на сковородку наливаємо олійки. І так, нам ще потрібна буде петрушка і чеснок. Петрушка в кінці, чеснок, ну ладно, впала вже кусочок петрушки. Зараз поріжу отак великими кусками. От. І включаємо олію. Чуть-чуть. Можна і не піджарювати чеснок, а зразу і артишоки вкидати сюди. Ось наші артишоки. Ми їх сюди вкинемо і хай вони жаряться, чуть-чуть піджаряться так, потім накриємо кришкою. Ось так. Ось так, бачите, піджарюються вони. Зараз ще трохи треба. Потім трошечки долью води і накрию кришкою. І петрушки потім в кінці додамо. Можна і без петрушки. Я вже посолила, можна солити, перчить, хто любить перець, перчить можна. Так що більш нічого не треба. Сіль, перець або тільки сіль, чесночок у мене тут жариться разом. Так що буде смачно, дівчата. Так, дівчатка, піджарилась, трошки тепер беру, наливаю води і залишаю на минут п'ять-сім накрито кришечкою. І в кінці потім добавлю петрушку ще. Ось так. Ось так, дівчатка, водичка випаровується, потім ще раз їх якби зажаримо, як ми спочатку жарили. І можна ще раз долити води і ще п'ять минут їх протушити, вони будуть м'якші, вкусніші тоді. Ось так в кінці додала я петрушку. Зараз ще трошечки піджариться і готово.
Ну, ось таке сьогодні відео. Так що чекаю вас в наступних моїх відео. І дякую всім, хто зі мною залишається. Пишіть коменти, підписників треба. <laughs> Жартую, жартую. Так що, дівчатка, дякую всім. Бажаю всім добра і здоров'я. І до нових зустрічей на каналі.